Після святкових вихідних наші журналісти знову приступили до роботи. Що нового трапилось у Стрию та районі, вже за мить в інформаційному випуску новин сьогодні. Мої вітання. У Львівській області зійшло з рейок десять вагонів вантажного потяга. Сталася надзвичайна ситуація в ніч на третє травня на відрізку дороги Підбірці-Борщовичі, повідомляє прес-центр Львівської залізниці. Сім вагонів перекинулися, з яких чотири цистерни з дизпаливом та одна з бензином. Три цистерни загорілися. Львівська залізниця назвала попередню ймовірну причину сходження з рейок вагонів – злам боковини візка двадцять дев'ятого вагона. Жертв та постраждалих немає. Пошкоджено близько двохсот п'ятдесяти метрів електроконтактної мережі та залізничного полотна. Рух залізничного транспорту здійснюється за резервною схемою. Львівська міжрайонна транспортна прокуратура вже порушила кримінальну справу за фактом недотримання правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. У справі вже створено слідчо-оперативну групу. Хід досудового слідства перебуває на контролі прокуратури області. У нашому місті відбувся концерт баяністів та акордеоністів. Віртуозною грою стриян порадував сибірський дует. Лауреати міжнародних конкурсів солісти Новосибірської філармонії Олександр Сироткін і Андрій Битюцьких. Гості з Росії виконали неперевершені композиції різної тематики та складності з використанням театральних елементів, чим і підкорили стрийського глядача, серед яких було чимало і місцевих музикантів. Творчий вечір організували відділ культури виконавчого комітету Стрийської міської ради та Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка. Окрім сибірського дуету, стрийського глядача віртуозною грою на баяні та акордеоні потішили учень одинадцятого класу Львівської школи-інтернату Микола Стефанів, баяністка з Вінниччини Оксана Сергієнко, композитор та виконавець дрогобичанин Роман Стахнів, заслужений діяч мистецтв України, композитор і виконавець Ярослав Олексів. Концерт пройшов при сприянні директора Народного дому Михайла Допілко та фінансовій підтримці голови благодійного фонду «Добре серце» Олега Канівця.
Є благодійники, є організації, фонди, які намагаються підтримувати культуру, розвивати, надавати посильну допомогу. І ось сьогодні наш концерт відбувається.
За сприянням і фінансовою підтримкою благодійного фонду «Добре серце».
Ще один травневий вихідний, дев'яте травня, святкують на державному рівні. Із нагоди чергової річниці уряд вирішив підвищити соціальні виплати учасникам Великої вітчизняної війни, а також членам сімей померлих інвалідів війни та загиблих військовослужбовців. Залежно від групи інвалідності, розмір разової грошової допомоги складатиме від однієї тисячі семисот двадцяти до двох тисяч двохсот гривень. Це вдвічі-втричі більше, ніж торік, запевнив прем'єр-міністр Азаров. Таку допомогу отримають майже два мільйона громадян. Також збільшили доплати до пенсії учасникам війни. Сьогодні учні одинадцятих класів відсиділи за партою останній урок. У зв'язку з проведенням Євро двадцять дванадцять третього травня для учнів випускних класів пролунав останній дзвоник. Останній день у дев'ятих класів відбудеться одинадцятого травня. Всі інші навчатимуться до двадцять п'ятого травня. З четвертого по одинадцяте травня випускники складатимуть державні іспити і вже дванадцятого-тринадцятого травня для них проведуть урочисту лінійку. У дев'ятикласників держатестація розпочнеться чотирнадцятого і триватиме до тридцятого, а тридцять першого травня, першого червня – випускні. З чотирнадцятого травня по сьоме червня по всій країні буде проведене зовнішнє незалежне тестування. Синоптики прогнозують спекотне літо. Директор гідрометцентру Микола Кульбіда з упевненістю повідомив, що за будь-яких умов літо буде спекотним. За його словами, про це свідчать загальні тенденції зміни температурного режиму. Також він додав, що кількість спекотних днів цього літа буде вищою, ніж торік. Нагадаємо, першотравнева спека у Києві побила сто тридцятирічний рекорд. Вперше після тисяча вісімсот вісімдесят першого року температура повітря у Києві першого травня подолала тридцятиградусну позначку. Рекордну спеку зафіксували і у Львові. Останні три доби стали найспекотнішими за півстоліття. Тепер на Львівщині слід очікувати похолодання. Заморозків не буде, але температура опуститься на п'ять-десять градусів за Цельсієм. Окрім того, будуть сильні грози, розповів синоптик Олег Малахов. На сьогодні я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту телелан крапка ком крапка ua. Прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам вечора.
Підсумуємо головні спортивні події четверга. Для вас працює Єгор Тимків. Мої вітання. «Динамо» програло боротьбу. Київське «Динамо» програло золоту гонку у чемпіонаті України. У передостанньому турі кияни зіграли у нульову нічию з «Зорею», втративши два дорогоцінних очки.
За весь матч кияни створили один гольовий момент, та й той не реалізували. На тридцять першій хвилині Шева не зміг переграти Козаченка після відмінної передачі Ярмоленка. В подальшому динамівці володіли територіальною перевагою, але до реальної небезпеки біля воріт Зорі справа не доходила. А фінальний штурм ледь не призвів до голу у ворота Максима Коваля, але захисники завадили Ідахору засмутити свою колишню команду. Отже, «Динамо» на два очки відстає від «Шахтаря» і має мізерні шанси на чемпіонство. десятого травня киянам потрібно перемагати Таврію та сподіватися, що «Шахтар» втратить очки у грі з Олександрією. Львів'янин Василь Іванчук замикає топ десять рейтингу ФІДЕ. Лідер збірної України з шахів Василь Іванчук зі Львова займає десяту сходинку в оновленому рейтингу Міжнародної федерації шахів ФІДЕ. У топ сто дев'ять українців, третина з яких є вихованцями Львівської школи шахів. Окрім Василя Іванчука, в першій сотні Андрій Волокітін та Юрій Криворучко, які займають сорок перше та сімдесят шосте місце відповідно. Елтон Джон виступить у Києві під час Євро двадцять дванадцять. У столичній фан-зоні під час Євро дві тисячі дванадцять відбудеться концерт сера Елтона Джона. Про це інформаційному центру Україна дві тисячі дванадцять повідомив представник генерального оператора з організації та управління офіційними фан-зонами УЄФА, керівник проекту Вілен Матвєєв. Концерт зірки із світовим ім'ям влаштують організатори фан-зони разом із фондом «Антиснід» Олени Пінчук. Офіційно сер Елтон свою участь ще не підтвердив. Однак, за словами пана Матвєєва, це питання вирішено на дев'яносто п'ять відсотків. Наразі організатори концерту домовляються про деталі. Нагадаємо, що дві тисячі сьомого року, коли Елтон Джон давав безкоштовний благодійний концерт на Майдані Незалежності, його виступ зібрав понад двадцять тисяч глядачів. Чи буде безкоштовний цей концерт, ще невідомо. Сенегалець забив феноменальний гол у чемпіонаті Англії. Нападник англійського Ньюкасл Юнайтед сенегалець Папіс Сісе створив справжнє диво у перенесеному матчі проти Челсі в рамках тридцять четвертого туру чемпіонату Англії. Папіс не лише приніс перемогу сорокам, а й відзначився просто феноменальним голом. На дев'яносто другій хвилині сенегалець отримав м'яч на лівому фланзі і з гострого кута пробив зовнішньою частиною стопи. М'яч по неймовірній траєкторії залетів за комірець Петеру Чеху. Нагадаємо, що матч завершився з рахунком два нуль на користь сорок, які вперше за двадцять шість років здобули перемогу на Стемфорд-Бридж. Тренер Фіорентини накинувся з кулаками на свого гравця. Головний тренер Фіорентини Деліо Россі під час матчу тридцять шостого туру серії А проти Новари два два накинувся на свого гравця півзахисника Адема Ляїча. Деліо Россі змінив Ляїча на тридцять другій хвилині матчу, коли Фіорентина програвала з рахунком нуль два. Сербський півзахисник відреагував на подібне рішення тренера саркастичними аплодисментами, після чого зазнав фізичної атаки з боку Деліо Россі, інформує Футбол Італія. Пізніше власник Фіорентини Андреа Делла Валле заявив, що Деліо Россі був відправлений у відставку. Я бачив після матчу фотографії того, що сталося, коли Ляїч був замінений і прийняв рішення звільнити тренера від займаної ним посади. Це був дуже серйозний проступок з його боку. Мені дуже шкода. І на цьому в мене все. Дякую, що були з нами. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Вдень очікується дощ. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок три відсотки. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. Вдень дев'ятнадцять-двадцять шість тепла. Вітер дутиме в північному напрямку один-три метри за секунду.